Іноді найстрашніші події в житті можуть стати для людини рушійною силою в якомусь новому, неочікуваному напрямку.
Так сталося в житті Тетяни Хоменко з Київщини. Дівчина постраждала від розриву ворожої ракети, втратила дім, отримала серйозні поранення.
Як їй вдалося вийти з цієї емоційної ями і до яких змін в житті це призвело, дізнаємося далі з нашого сюжету.
На початку повномасштабного вторгнення Тетяна потрапила під страшний обстріл. Її обличчя понівечили уламки. Пройшовши довгий шлях лікування та реабілітації, дівчина збагнула, наскільки важлива психологічна допомога, і вирішила стати психологинею.
Став мій власний досвід, що потрібна підтримка людям, тому що самим це важко проходити, це дуже сильно складно. Їм потрібна людина, окрім близьких, ще така людина, яка їм допоможе і буде їх підтримувати, не дивлячись ні на що.
Тетяні Хоменко двадцять років. Народилася дівчина в селі Небелиця, що на Київщині. До Великої війни жила як звичайний підліток. Навчалася в державному торговельно-економічному коледжі, підробляла консультанткою, а вільний час присвячувала улюбленому хобі.
З хобі в мене було це робити манікюр своїм подругам і собі. Тобто вільний час, коли я приїжджала додому, як скажемо, на відпочинок, я завжди проводила час з друзями, робила їм манікюр.
Коли Росія розпочала повномасштабний наступ, дівчина жила у Києві, разом з подругою винаймали житло.
І перші два дні ми були просто в підвалі. І мама моя знайшла спосіб, як нам з подругою виїхати, щоб саме сюди ми приїхали. І я вже сюди вернулась двадцять сьомого числа.
Дівчина повернулася додому в передмістя, і поруч з родиною їй стало спокійніше. Тоді ніхто і гадки не мав, що за лічені години станеться страшне. Ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме лютого через постійні обстріли провели у підвалі, пригадує Тетяна.
Ми усією родиною, це моя е, сестра, мій племінник, племінниця, моя мама і сестри чоловік. І я, ми вирішили піти до тітки в будинок, тому що там був підвал. В нашому будинку просто підвала не було, і тут знаходитись було, скажімо, більш небезпечніше.
двадцять восьмого лютого родина вийшла з підвалу, щоб розігріти дітям сніданок, тоді й стався приліт.
Тут ми розігрівали Марку картошку, яку він каже, що його бандити розстріляли, і пішли снідати ось в цю кімнату. Як бачимо, залишились одні руїни. І на момент вибуху я якраз стояла ось тут зі своїм просто телефоном в руках. І все. Вибух, І будинку нема.
Вмить будинок склався як іграшковий, родина опинилася під завалами і дивом вижила. Тоді Тетяна отримала важкі осколкові поранення лівої частини обличчя. Під обстрілами до лікарні дівчину відвезли українські військові.
Мені одразу зашили моє обличчя. Ось лікарі не давали мені взагалі ніяких надій, тому що одні казали, це треба повністю змінювати моє обличчя, другі не знали, що буде. Ось, але один лікар, він простий хірург, це Кручинський Олександр Володимирович, цю людину я завжди пам'ятаю, ну, з посмішкою, з цим, бо я йому дуже сильно вдячна. Він мені сказав, ти була красунею, ти нею і залишишся.
Лікарі та родина забороняли Тетяні дивитися на себе в дзеркало. Поранення були важкі, а реабілітація та лікування тривалі. Дівчина закрилася в собі і певний час не виходила з дому.
До свого життя повноцінного, саме коли я не побоялась вийти в люди, там, не фарбуватися, не сидіти вдома, не заховувати своє обличчя, як я це робила раніше. Почала я у дві тисячі двадцять другому році, вже літом, буквально через пару місяців я почала виходити зі своєї зони комфорту.
Ці кілька місяців були особливо складними емоційно. Саме тоді Тетяна збагнула, наскільки важливою є професійна психологічна підтримка, якої в неї не було.
В той час мені дуже сильно був потрібен психолог, він прям дуже сильно був потрібен, бо все, можна сказати, звалилось в один раз і просто тако все як рушиться в житті.
Вона пройшла шлях відновлення самостійно, і це стало поштовхом здобути фах психолога, щоб допомагати іншим. Нині дівчина старанно навчається у виші, набуває нових знань за допомогою курсів та літератури.
Моїми планами на майбутнє є це допомагати цивільним, та основною частиною буде це допомога військовим, яким зараз дуже сильно потрібна допомога. Зараз у мене вже є досвід допомоги військовим хлопцям та їхнім друзям. Скоро у мене вже закінчується навчання, і я планую йти працювати в військову частину, де буду більше допомагати нашим військовим хлопцям, які нас боронять.